Вітаю, друзі! Сьогодні, 27 травня 2024 року, стало відомо про те, що нелегітимний президент України Володимир Зеленський все ж полетів до Іспанії для того, щоб підписати угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Іспанією, зустрітися також з прем'єр-міністром Іспанії та королем Філіпом VI. Вже на сайті Офісу президента з'явився текст угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Іспанією. Це 11-та угода, яку підписала Україна. І фактично вона відповідає структурно і за змістом своїм тим угодам, які Україна підписала раніше. Перша угода, нагадаю, була підписана із Великою Британією. Іспанські газети, провідні іспанські газети, анонсують про те, що Іспанія надасть Україні безпрецедентну для цієї країни допомогу в сумі 1,23 мільярди доларів, куди війдуть десятки ракет для систем «Петріот», 19 танків «Леопард 2А4» та інша допомога. Сам текст угоди, ну, перш за все, тут цікаво наступне. Як відомо, Зеленський 15 травня 2024 року, коли він ще був легітимним, скасував свою поїздку в Іспанію, посилаючись на складну безпекову ситуацію. І от він 27 травня летить в Іспанію. Тобто, з його точки зору, безпекова ситуація суттєво покращилась, хоча вона насправді не покращилася. Тому, відповідно, цю поїздку слід розглядати як певну легалізацію Зеленського. І справді Іспанія прийняла Зеленського як президента України, визнала фактично його легітимність на міжнародній арені. Тут треба зазначити, що сам Зеленський поставив Україну в таку незручну міжнародну правову ситуацію, коли наші союзники змушені визнавати його, коли він є нелегітимним, змушені визнавати його легітимним, з метою, щоб не перервати допомогу Україні, тому що жодних, нагадаю, офіційних документів про те, що Зеленський легітимний, органами державної влади та судовими органами України, які мають відповідні компетенції в цій сфері, не видано. Я записую зазвичай про кожну угоду у сфері безпеки з кожною країною коротке відео для історії, а далі ми будемо дивитися для того, щоб потім спостерігати, як ці угоди розвиваються. Відповідно, записую це відео, що стосується Іспанії. Отже, угода складається з преамбули і з дуже загальних, як і інші безпекові угоди, з дуже загальних формулювань про те, що сторони будуть поглиблювати співпрацю, про те, що вони будуть там підтримувати шлях України до ЄС і НАТО, про те, що Іспанія буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, про те, що будуть Іспанія і Україна співпрацювати в сфері безпеки. І в 2024 році зазначено в пункті 1 є конкретна сума, що Іспанія надасть 1 мільярд євро військової допомоги. От саме те, про що я сказав, що це 1,23 мільярди доларів військової допомоги, яку Іспанія і виділяє. Фактично, Іспанія підтримує Україну в загальному, але я розмовляв зі своїм товаришем, який проживає зараз в Іспанії тривалий час. Він проживає з початку 2000-х років. Він стежить за пресою іспанською, стежить за телебаченням, стежить за суспільною ситуацією в Іспанії, досить є активною людиною, і він стверджує про те, що війна Російської Федерації проти України, вона насправді в публічному просторі Іспанії відсунута на другий план війною Ізраїлю проти Хамасу. І, відповідно, відбуваються активні маніфестації на підтримку там палестинців чи ізраїльтян в Іспанії, а от якраз на підтримку України таких маніфестацій немає. Але ця угода про безпеку свідчить про те, що уряд Іспанії не знімає з порядку денного питання підтримки України як в межах європейських структур, так і відповідно до двосторонніх відносин. Ця угода принципово нічим не відрізняється, вона ще навіть більш декларативна, ніж інші угоди з іншими країнами, але є цікаві положення в перехідних положеннях цієї угоди. Вона теж укладена на 10 років, всі угоди укладені на 10 років, кожна з сторін може розірвати цю угоду за 6 місяців. Ця угода теж не підлягає ратифікації парламентами країн, як і інші угоди. Це свідчить про те, що це виключно декларативний документ, який ні до чого сторін не зобов'язує. І є дуже цікаве таке формулювання про те, що ця угода, пункт 7 прикінцевих положень, що ця угода не є нормативною та регулюється в Іспанії розділом, ну там певним розділом закону іспанського про договори та інші міжнародні угоди. А витрати, які можуть бути спричинені зобов'язаннями, взятими на себе учасниками цієї угоди, будуть здійснюватись за умови звичайної наявності бюджетних коштів та відповідно до чинного законодавства. Тобто єдина цифра, яка фігурує, це 1 мільярд євро або 1,23 мільярда доларів, які Іспанія зараз надасть. А далі, хоч угода діє аж 10 років, Питання надання коштів буде залежати від бюджетного процесу. Тобто, якщо в бюджеті Іспанії коштів не буде на обслуговування цієї угоди, то відповідно коштів вона Україні і не надаватиме. Ось коротко так про цю ситуацію, але перш за все ця поїздка цікава тим, що вперше Зеленський відбув з візитом за кордон у якості нелегітимного президента, і Іспанія прийняла його як президента України, цим фактично визнала його легітимність. Однак в подальшому з тих чи інших причин вона може просто заявити і те, що вона вже після цього не визнає його легітимність. Тобто Зеленський поставив Україну в дуже двозначне, слабке становище, за якого Україна залежатиме від визнання чи невизнання її глави держави іншими державами. Слава Україні!